В старості треба відпочивати, бо ви вже старі та вам дуже може бути погано від того, що, ну, якщо ви там можете перегрітися на сонці, то вам буде дуже погано.
Не работать. И еще сидеть дома.
Допомагати іншим, щоб тебе любили і ніколи не ображали. Тому що якщо ти старий, ти не зможеш нічого зробити, коли тебе толкнуть і що зроблять.
Виходить на вулицю, посидіть на лавочці, подивитись новини, сходить в магазин купити їжі, продуктів.
Пити не дуже багато води, літр, півтора, і не дуже багато ходити, тому що у них, мабуть, болять ноги, спина, руки.
Ну, це можна не працювати, а можна собі відпочивати, тому що ти вже старий і вже немає сенсу щось таке класне прямо робити.
Людина в старості має багато бути на свіжому повітрі, гарно коштувати гарну їжу, яка для нього буде полізна.
Коли ти старий, вже не так весело.
Коли старенькій людині сумно, їй треба показати смішне відео, показати якусь новинку, подарити щось, все що завгодно, щоб він розвеселився. Можна щось показати, показати старі фотографії, все що завгодно. Якщо це твоя внучка чи твій внучок, треба, ну, можна його обійняти, розповісти про щось.
Та що завгодно, це рік це просто цифра. Ти можеш робити що завгодно, можеш хоч в футбол грати.
Моя бабуся крута, вона прокидається у 6 ранку та йде зразу на огороди. Садити, пропалювати там щось та потім готувати їжу.
Не прекращати працювати, мабуть, і вірити в себе і продовжувати жити як звичайна людина, і незважаючи на те, що ти вже старенький.